Так. Здрасте. Моя бабушка в детстве таку стряпню для мене готовила.
Петя! Та-дам! Півень фарширований гречею.
Гречу.
Якби я ось так розмовляла, то ніхто ніколи б у житті, напевно, не здогадався, що я народилася трохи більше, ніж за тридцять кілометрів від прекрасного міста, що називається.
Коломия.
Ви з Коломиї. Як вас звати?
Ксенія. Козирна Ксенія Константиновна.
А мене звати Мар'яна, і попри те, що срачі довкола серіалу «Встигнути до тридцяти», м'яко кажучи, відгриміли, ми його сьогодні пом'янемо, бо не Коломиєю єдиною, як то кажуть. І не в Коломиї, насправді, річ. Привіт всім своїм, ви на каналі Паніка і чужі. І сьогодні у найкращих галицьких традиціях я вкотре прошу вас підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, а тим, хто є, тим, хто підтримує, дякую, цьом летимо. Це кадри серіалу «Встигнути до тридцяти», що вийшов на каналі ТЕТ наприкінці жовтня. А це Люба, довкола образу і мовлення якої виник неабиякий срач. Люба з Коломиї. Вона після невдалого дня у столиці йде в бар, аби попити водички. Карл в барі попити водички. Ви робили таке коли-небудь? І знайомиться там ще з двома дівчатами. В усіх день народження, всім стукає рівно по двадцять дев'ять і всі щось мають встигнути до тридцяти. Одна хоче заміж, інша довести батькам, що вже доросла, а наша начебто землячка прагне заробити грошенят і відновити ресторан батька. Що ж відбувається у фіналі? Спойлерю з вірою, що цей серіал...
Ніхто не буде дивитися.
А у фіналі не відбувається нічого. Ресторан батько продав, заміж ніхто не вийшов, на квартиру до дівчат переїжджає якийсь чувак, засмучені героїні продовжують бухати, не розуміючи, що з ними твориться майже в тридцять. Яка у цієї байки мораль?
Я хз.
З Коломиї в Люксембург, вибачте мене.
Кілометрів
Скільки?
кільканадцять.
Кільканадцять кілометрів, звісно. Хто його там знає?
Увага, запитання! В запитанні є заміна.
Які асоціації викликатиме в людей дівчина з Коломиї після того, як вони переглянули серіал «Встигнути до тридцяти»?
Співчуваю.
І не треба говорити, що в кожній умовній Коломиї є тупа дівка, через яку ми відчуваємо іспанський сором. Так, тупа дівка в кожній Коломиї направду є.
І після п'яти років стосунків вона дізналася, що її хлопець гей. Гей, це коли хлопець... Так, так.
Але навіть дуже непристойна дівчина з Коломиї виглядає геть інакше.
Здрасте. Це не мама.
Бо виглядає вона як типова росіянка, і гримери, здається, старанно намагалися це підкреслити. І говорить вона зовсім не як коломиянка.
Можливо, вас хтось підштовхнув? Конечно! Бабушка. О, навіть не запнулась. Блін! На що я на це на камеру сказала? Як тепер це обрізать? Петя!
І такі прийоми сто років як не в моді, і сто років як використовуються Росією для прямих пропагандистських цілей.
Йокалемене, блін!
Я не розумію одного, якщо творці серіалу вже й вирішили удатися до таких примітивних засобів, то чому не сказати, що ця Люба, припустимо, з якихось неіснуючих задрипанців?
Я хз.
Звичайно, що все це коломиян дуже обурило, в мережі розгорівся скандал, а міський голова надіслав телеканалу ТЕТ листа, в якому вимагає публічного вибачення і заборони серіалу.
Вони хоча б переглянули, скажімо, Вікіпедію, переглянули би кілька роликів про Коломию, і вони би так собі не дозволили це зробити. І в нас є пропозиція для каналу, будь ласка, приїдьте. Люди всі помиляються, ми це розуміємо. Ми вам розкажемо, хто ми є, покажемо. І, будь ласка, ми готові, скажемо, що ви будете знімати наступні, якщо там серіали, але це буде правдива інформація про наших українських дівчат, жінок, про наших людей. Це є неприпустимо.
Телеканал ТЕТ відповів, у соцмережах розпочалася гіперболізація контексту, начебто Коломию назвали глухим селом, а головну героїню Любу зробили рагулинею та неймовірно дурненькою. Це абсолютно не відповідає дійсності.
Всім привіт! Мене звати Люба, я з Коломиї. Чекайте, може, я якось відпрацюю. У нас в селі часто так делають. А що далі? Е, секс з терористами і жалості. Любасик, у мене хоч якийсь секс є. А у тебе секс останній раз був коли? В Коломиї, в полі, десь під копицею? Ще погано город знаю.
Понаїхали. Селюки. Тримай.
Коломия – це не село, Коломия – це Місто, в якому знаходиться єдиний музей писанкарства у світі, найбільша писанка на землі, місто, яке шанує і створює українські традиції, де здавна був свій театр, своя гімназія, свої друкарні.
Це є традиції сплетіння різних народів. Українці, поляки, євреї, німці, австріяки.
Місто, де жив і працював Захер Мазох, це край дисидентів та опришків, це місто, в якому є школа шляхетних українок. І ось так, до прикладу, виглядає Люба з Коломиї. А приблизно ось так невдоволена селянка, що народилася поблизу.
Вот только не надо поднимать вопрос языка. Вот наша партия.
Качка би вас копнула, пси би вам губи лизали, аби вас мухи на Різдво покусали, брехуни лєцькі.
Ну, якщо вже брали створити щось українське, то чому ж знову в серіалі проскакують російські слова? Не розумію цього. Якщо ви вже взяли героїню з міста Коломия, то чому ж ви не приїхали до нас в Коломию та не послухали, як насправді спілкуються коломияни? І чому таке гарне історичне місто, чимось схоже на Львів, ви виставляєте в світлі якогось такого села-села, ну таку селючку вже, що далі нема куди. І знаєте, свого часу колись в університеті я піддалася булінгу зі сторони своєї одногрупниці, яка мешкала в Івано-Франківську. Своїм зовнішнім виглядом вона показувала, що вона вища, краща, багатша і збирала навколо себе таких же однодумців. Але час все розклав на свої місця. І завдяки тому, що я не піддалася на якісь провокації, я не зламалася, я зараз є та, хто я є. А у неї час справді розставив все на свої місця. Є така ще думка, і бачу навіть в серіалі, проглядається, що от люди з села – це ніхто, це якісь раби, це якісь відсталі особистості і так далі. Ви знаєте, місто ніколи не проживе без села. А ви знаєте, які в селі трудолюбиві люди, як вони важко працюють, як кожен фрукт, овоч, інший кисломолочний продукт важко дістається, важко потрапляє до вашого столу. Тож, нарешті, почніть цінувати один одного та стирайте стереотипи містянин, Селянин, інтелігент, не інтелігент. Українець сам по собі – це вже висока національність.
Ми нікому не мішаємо, ні на що не засіхаємо, але наше ми будемо берегти і його відстоювати.
Також телеканал ТЕТ додав: водночас ми розуміємо, що суспільство наразі дуже травмоване і навіть безневинна аналогія репліки чи зовнішній вигляд можуть обурити когось. Так можуть, бо хтось втратив батька, хтось втратив будинок, роботу, сина, чоловіка ради того, аби жити в державі, котра називається Україною, і на яку напала недодержава, яка століттями показувала і показує українців як таких, що без особливих інтелектуальних здібностей, без стилю, без культурного надбання, без ідентичності, з тупою говіркою і так далі. Ви, творці серіалу «Встигнути до тридцяти», робите те саме. Тому до вас сьогодні запитання.
Тому що ми розуміємо, що таке слово гумор і для чого воно. Ну, це є важлива така якість людини, вона корисна, але глум – це трошки інше. Коли глумляться над тобою, це трошки інше. Тому хай приїдуть, ми готові посидіти, поговорити, розказати, показати.
Режисер серіалу білорус Віктор Медведський. Про нього написали в ЗМІ цього літа, обговорюючи те, що державний телеканал «Дом» виділив чотирнадцять мільйонів гривень на створення комедійних серіалів, з яких за чотири мільйони фірма ай к'ю має створити різдвяну комедію «Позивний Санта». До червня дві тисячі двадцять третього року єдиним засновником фірми ай к'ю була фірма ай к'ю Production. Її створили Оксана Іванюк, Сергій Атрощенко і Віктор Медведський, громадяни Білорусі. Фірма зареєстрована в Україні. Вони разом з актором дизель-шоу Дмитром Танковичем володіють також товариством «Команда ЧП» разом з учасниками мінської команди ка ве ка ЧП, які перебрались в Україну.
Олесь, Олесь, иди сюда. На, Олесенька, на, Олесенька, давай.
Пишуть, що цей нарід працював на Росію і навіть перед самісіньким повномасштабним вторгненням в Україну створював там такий же ніякий, на мою думку, серіал «Катя на автоматі». Та це ще не все. Серед авторів сценарію ситкому «Встигнути до тридцяти» є такий собі Євгеній Бабков, який втік до Грузії, активно там виступає російською,
Решил немножечко засрать интернет.
говорить про те, що в Україні притісняють русский язик, і який іноді виступає англійською, а потім викладає ці відео на свій ютубик під ось такою назвою.
Коли в Україні війна була важливою, чи актуальною, чи релевантною, скажімо так, неважливо, як ви перекладете цю його репліку, важливо розуміти, що для хлопаки війна вже була.
The war is solution to your problem.
На початку війни в дві тисячі чотирнадцятому, знову ж таки в такий особливий і знаковий для України час, на телеканалі ТЕТ виходить ситком «Одного разу під Полтавою», створений дев'яносто п'ятим кварталом, де такий собі Юрчик разом зі своїм кумом постійно потайки від своїх дружин намагаються знайти, що б то випити. У головній ролі теперішній актор кварталу Юрій Ткач, який розповідає, що насправді зіграти в цьому серіалі мали інші актори, які з незрозумілих причин чомусь не з'явилися. І насправді все це дійство мало відбуватися не під Полтавою, а десь під Івано-Франківськом.
Це із, і, ізначально повинен бути захід України. А, типа, от в країні У там були Дніпро, е, Харків, Львів, а це от там десь, десь, здається, Карпати якось.
Ага. Ага.
Чи Івано-Франківськ, щось таке. І вийшло, що я кажу, я на суржику, я українською чистою я не розмовляю, я не можу це робити. Суржик, давай. І, і продюсери тоді зрозуміли, що суржик – це Полтава.
А.
І вони сказали, так, давайте це буде Полтава, отлично.
А пригадуєте відос «Нова поліція Западної України» дев'яносто п'ятого кварталу дві тисячі шістнадцятого року в час, коли уже тривала війна?
А вы знаете, э, полным ходом идет реформирование старой доброй милиции в новую полицию, но, как показывает практика, молодых, перспективных, подкачанных и талантливых полицейских на всю страну не хватает. Поэтому представьте, поселок городского типа где-то на Западной Украине. Новоявленные полицейские отчитываются перед руководством.
И кто тут у нас? Петренко и Сидоренко.
То є так, дядьку.
Что вот это ты себе на нос напялила?
Як це, дядьку, ви що, не знаєте, що це таке? Як у справжніх американських копів. Ці окуляри називаються капельки.
Почему без стекол?
А то діти каменюками повибивали.
Хулігани.
Ужас.
Тогда сразу второй вопрос.
А.
Почему от вас, вот даже сюда слышно, несет перегаром, а?
Як це почему? Ви що? У нас же вчора перша зміна була.
Вы как вообще в патрульные попали?
Що?
Що за натяки, дядьку? Ми з Колей кумом пройшли жорстку школу виживання. Ми пройшли скрізь все. Скрізь голод, скрізь холод. Виживали без їжі, без води, без тепла.
Ого, что это за школа такая?
Звичайна середня Івано-Франківська школа.
Так, вы предложили ему дунуть в алкотестер, да?
Ні-ні-ні, дядько, алкотестер ми десь провтикали.
То.
Ми предложили йому дуть в трембіту. А після вокзалу ми з Колей предотвратили трактористический акт.
То.
Что?
Мы предотвратили трактористический акт.
Так. Я еще раз спрашиваю, что?
На рацію поступив визов, що в селі Мотузки, що за двадцять кілометрів від нашого селища, тракторист Петя закрився в сараї, бухає і шмаляє.
Ну, вы его арестовали?
Ні, він взяв нас в заложники.
Каким образом?
А він сказав: хлопці, будете бухать? Ми сказали так.
А пригадуєте останнього москаля? А пригадуєте Великі Вуйки?
Підемо в ліс по гриби. Тримай. А? Це як на екскурсію в Карпати сходити. Тримай.
Ну, если это экскурсия, можно попробовать.
От, Валера, це наші Карпати. Дивись, які високі, міцні дерева. Як ми, гуцули. Правило третє. Не ховати мій чемодан. Це не жарти. Там гроші і документи. Тільки не кажіть мені, що чемодан.
Дорогі режисери і продюсери, а скажіть, будь ласочка, а чи не офігіли ви зовсім? Гуцули – це не дикі рагулі, якими ви їх показуєте. Гуцули – це баба Чукутиха, яка за переказами могла три дні співати пісні на весіллях і жодного разу не повторитися. Гуцули – це отець Іван Рибарук, до прикладу, який торік закликав святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня, а не в січні, і робив це символічно і показово у церкві, в котрій знімали колись тіні забутих предків. Гуцули – це дуже красиві люди. Гуцули – це дуже підприємливі люди, бо гуцули – це власники тих садиб, до прикладу, зі спа-салонами і з чанами, в яких ви так любите відпочивати. Так чому ви досі тягнете цю совкову непотрібну традицію? Чому ви не придумаєте щось оригінальне нарешті і цікаве, хоча б на другому році повномасштабного?
Я хз.
Сьогоднішній Івано-Франківськ – це люди з Донецька, з Луганська, з Харкова, з Маріуполя, з Запоріжжя, з Херсона. І знаєте, що всі ці люди говорять? А вони говорять те, що вони в шоці від того, яким їм усе життя Прикарпаття показували і яке воно є насправді.
Є люди, які на всій Україні, знаєте, начебто здали екзамен на приналежність до нації.
Зараз мене можна буде звинувачувати в надто пафосних висловлюваннях, але я все-таки скажу це, що край, котрий народив Довбуша, Бандеру і багатьох-багатьох інших, завжди був, є і буде величезною кісткою в горлі в окупанта. І спочатку фільм, а потім військовий робитиме усе для того, аби нас знищити.
Припустимо, що творці українських серіалів, які виходили раніше, десь були несвідомими, і що вони прозріли аж двадцять четвертого лютого, так як вони нас в цьому переконують. Так чому ж ви продовжуєте робити те саме? Чому будь-яка претензія на комедію на українському телебаченні продовжує дорівнювати стьобу із села або стьобу із п'яниць? На початку листопада цього року в Україні почали обговорювати нову стратегію розвитку серіалів від Держкіно, і кінематографісти обурилися наміром вкоротити фінансування повнометражних фільмів, а навпаки додати серіалам. Журналісти назвали це так: вбити українське кіно швидко та з гарантією. Ігрових повнометражних фільмів для широкої аудиторії має бути профінансовано не більше двадцяти на рік, телевізійних серіалів не менше шестисот годин на рік. Кіно є дуже потужним інструментом впливу, бо воно говорить до глядача дуже простою і зрозумілою йому мовою. Кіно показує культурні відмінності та особливості. Кіно є дуже важливим, якщо ми говоримо про презентацію України в світі, а зокрема фестивальне кіно. А автори цієї стратегії пропонують профінансувати не більше семи на рік авторських повнометражних фільмів для фестивалів категорії А. Таке враження, що ця стратегія розвитку до дві тисячі двадцять сьомого року має на меті остаточно вгробити Довженко центр, створити державний фонд фільмів, з якого будуть виділятися кошти на низькопробні ось такі серіальчики, і що знищить остаточно якісне українське кіно. Якщо це так, то все буде дуже сумно.
Йокалмене, блін!
Мені сьогодні подруга скинула одне відео, ми його обговорювали зовсім з іншого приводу, але тут на нашу темоньку дещо було, і я хочу вам це показати. Пані Рагулівне.
Я зараз дивлюся серіал «Закохай мене, якщо можеш». Це один плюс один продакшн на Мегого. І там от момент, якийсь, в один момент я зрозуміла, що головну героїню звуть Еллі. І от я зараз вам поставлю запитання. Еллі. А, з чим у вас асоціюється це ім'я? З якою книжкою? Що це за героїня? А потім у Еллі в якійсь серії, уже очевидно, для мене, я не звернула на це увагу, є собака Татошка. І я така думаю, а нахіра? Ну, згадуйте. Ну, я даю вам десять хвилин, десять секунд згадати, звідки ви це можете знати, якщо ви можете знати. І я думаю, а нахіра в двадцять другому році українському глядачеві робити головну героїню, яка асоціюється у неї, у них з дитячою книжкою Волкова, причому, що Волков цю книжку тупо дослівно сплагіатив у Баума. «Волшебник в изумрудном городе». Ви російською мовою можете її знати. І от у нього там Еллі і Татошка. Дівчинку в оригінальній книжці звали Дороті. І я думаю, а от, ну от, а типу, а що впало, що впало на голову сценариста, що він зробив от оцю історію і заховав от таку от пасхалочку? І навіщо він її туди заховав?
Що впало на голову сценаристам – тема нашого сьогоднішнього випуску.
Та-дам! Відчуваю.
Отже, повертаючись до тих, що не встигли до тридцяти, є кілька версій, чому цей витвір не мистецтва все-таки зумів побачити світ. Креативність, обізнаність, інтелектуальні потуги їх авторів, тобто їх відсутність. Ви прізвища бачили, інші проекти цих людей бачили, оцінюйте. Насправді виглядає усе сумно. Або автори настільки ліниві і настільки лівою ногою робили цей серіал, що навіть вирішили не вникати в суть справи, вхопили першу ліпшу красиву назву Коломия і пігнали. Або вони настільки моляться на їх контент, що навіть не вважали за потрібне піднапрягтися і придумати щось цікаве та оригінальне. Або вони свідомо продовжують працювати на ворога, або все перераховане разом взяте. Як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Ти що там? Фокус. М?
Знаєте, якою б не була причина, про наслідки все-таки треба говорити і все-таки треба робити висновки, бо надто високу ціну ми сьогодні сплачуємо. Бережіть себе і не забувайте, що я вас дуже просила підписатися на цей канал. Побачимось!